Бурлаки на Ворсклі або як полтавці тролейбус штовхали. Саме така пригода сталася сьогодні вранці у Полтаві. Через негоду рогатий застряг посеред дорогу, але пасажири не розгубилися. Разом витягли його зі снігової пастки. Які ще регіони нашої країни тримають удари зимової стихії, Богдан Лазука знає деталі.
Після Одеської, Миколаївської та Харківської областей у сніговому полоні опинилась і Сумщина. Відучора тут вирувала неймовірна хурделиця. Аби мати хоч якийсь шанс виїхати зранку, автомобілістам довелось цілу ніч відкопувати свої машини з-під метрового шару снігу. Але на ранок краще не стало. На вулицях під снігом утворилася суцільна ковзанка.
Спочатку ж було трошки розтаяло, тепер все позамерзало і в свою очередь льод, ось як ми тут бачимо, сантиметрів 3, стою на місці, ось як слизько. І тут скрізь так по городу.
Очень плохо, ну вы же видите, <laughs> не заходить, не то что ехать. Засыпает. Будем держаться, будем бороться.
Комунальники просто не встигають прибирати дороги і вулиці. Автомобілістам, які застрягли у заметах, допомагають поліцейські та спецтехніка. Наразі на автошляхах регіону рух залишається ускладненим. Надзвичайного стану не оголошено, але місцева поліція просить автомобілістів не виїжджати на дороги без нагальної потреби.